Всім привіт! Що ж, друзі, настав час анбоксингу другої посилочки з Японії, яка приїхала до мене разом із кранчем. Подивимося. Тут також дуже цікава гостра іграшка. Так. Так, так, так. Spyderco. Що ж могло бути ще? Коробочка з внутрішнього японського ринку. А в ній, друзі, отака от краса. Police. Police G десять та з A T S п'ятдесят п'ять на клинку. Подивимося на нього ближче, а потім пару слів про цей чудовий ніж.
Отже, друзі, Spyderco Police. Модель, яка, можна сказати, є іконою стилю, одна з самих відомих і самих популярних моделей серед ножів компанії Spyderco, саме Police. Даний екземпляр, як ми бачимо, відрізняється від, так би мовити, класичного Police з руків'ям з нержавіючої сталі. Відрізняється він тим, що руків'я має з накладками з G десять і на клинку топова сталь A T S п'ятдесят п'ять. В такому виконанні Police виготовлявся в Японії з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі перший роки. Однак за, ну, деякими зовнішніми ознаками ми можемо більш точно визначити рік випуску саме цього екземпляру. Отже, в дев'яносто восьмому році ця модель саме з клинком з A T S п'ятдесят п'ять та руків'ям з G десять випускалася в трохи іншому виконанні. Клинок вона мала зі сканді спусками від середини. От. І кліпса була звичайна така старого зразку на трьох гвинтах. І крім цього, ніж не мав сталевого лайнеру. Такий ніж вже, в принципі, неодноразово був на моєму каналі. Подивіться, кому цікаво. Як на мене, дуже вдала модель, але спаї вирішили і її ще трохи покращити. От, і з дев'яносто дев'ятого року вони почали додавати сталевий лайнер. Клинок став таким от різаком зі спусками від обуху. От, і з'явилася кліпса аналогічна, як в цивіліанів, Half-moon Clip, так звана кліпса на півмісяць, оця от навколо осевого гвинта. Отже, в такому виконанні цей ніж випускався з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік. Однак в дві тисячі першому році, році з'являється на беклоку виїмка бої. Отже, відповідно до цього, Даний конкретний екземпляр, можна зробити висновок, що був виготовлений або в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому, або у двохтисячному році. Він має один сталевий лайнер з боку кліпси, кліпсу на півмісяць і немає виїмки боє. Також в ці роки, тобто дев'яносто дев'ятий — дві тисячі перший, цей ніж випускався і в звичайному класичному виконанні, тобто клинок той же самий A T S п'ятдесят п'ять, однак руків'я з нержавіючої сталі. І такий, до речі, вже також був на моєму каналі. Подивіться, кому буде цікаво. Що можна сказати взагалі? Ну, мої враження. Перш за все, я вважаю, що Police, ну, незважаючи на таку е, якусь ікону, <laughs> яку зробили з сталевого е, виконання ес ес Stainless Steel, е, мабуть, не знаю, скільки вже фільмів і там, де він з'являється. Однак саме виконання з руків'ям G десять я вважаю самим вдалим і, ну, і з естетичної точки зору, і з функціональної, оскільки руків'я з нержавіючої сталі, воно з часом трохи дряпається, таке стає потерте. Ну, в принципі, <laughs> мій перший спай був саме Police у виконанні Stainless Steel, і я знаю, про що кажу, він у мене вже багато років і досі зі мною. Натомість руків'я з G десять, воно позбавлено цих недоліків, воно більш зручне, оскільки трохи товще, ніж сталевий Police. Приємна текстура, воно більш цупке, тобто, ну, утримання краще, ніж у сталевого Полісу. От. І, звичайно, ще й більш тепле. Якщо ви десь взимку будете носити з собою сталевий Police, то можна щось собі, <laughs> ну, принаймні долоню, то він може відморозити. Ну і, звичайно, також слід додати, що Police в виконанні з руків'ям G десять є легшим за звичайні поліси з нержавіючої сталі. І, е, окрім цього, мають дуже один суттєвий плюс – це розбірна конструкція. Тобто ми можемо викрутити осевий гвинт. Е, конструкція, ну, цього ножа частково на гвинтах, тобто осевий і ще один тут от, е, гвинт на беклоку і три штифта. Однак, хоча ми не можемо повністю розібрати цей ніж, ми можемо витягти клинок для обслуговування, тобто викрутити осьовий гвинт, витягнути обережно клинок, все прочистити, протерти, от, і поставити назад. Як на мене, розбірка полісу, можливість розбірки полісу з A T S п'ятдесят п'ять – це дуже вагома перевага в порівнянні зі звичайним. От. Ну і оце от виконання а, зі спусками від обуху, ну, це просто топ. Мало того, що дуже класна взагалі модель, але ще й різак. Хоча, ну, багато хто вважає, знову ж таки, класикою Police саме зі сканді спусками від середини, особливо увігнутими. Ну, в принципі, як вони випускалися потім. От. А це вже, ну, можна сказати, що е, рідкісне виконання і стане дуже класним прикрашенням колекції будь-якого поціновувача ножів від Spyderco. Якось так, друзі. Що ж, на цьому, мабуть, на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео, і залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.